Священник відмовився брати гроші від президента країни. Ось така новина. 18 листопада в Кенії, в столиці Найробі, архієпископ Філіп Аніоло Субіра відмовився від пожертв, які давав президент країни. <clears throat> Це було 5 мільйонів кенійських шилінгів, це приблизно 38,5 тисяч доларів, які він давав, послухайте на хвилинку, для розбудови будинку священника. Разом з тим він ще там давав певну суму грошей і пообіцяв дати ще автобус подарувати. <clears throat> І ось архієпископ відмовляється від цих грошей на хвилиночку, говорячи про те, що ці пожертви порушують законодавство країни. Уявіть собі, священник говорить президенту, що ти порушуєш, даючи ці гроші, ти порушуєш законодавство країни. Друзі, це серйозний прецедент для нас з вами. І дивлячись на сучасну ситуацію, на те все, що ми бачимо зараз, на ті хабарі, на той рівень корупції, який існує сьогодні і серед політиків, і серед церкви, я думаю, що цей прецедент, він достойний нашої уваги. Вітаю вас! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами в цьому форматі будемо дивитися на різні новини і будемо аналізувати різні події в нашому церковному житті. <clears throat> Коли ми з вами згадуємо Слово Боже, то ми з вами бачимо, що прийшов до апостола Петра Симон і пропонував йому гроші, щоб той дав йому помазання, щоб той дав йому дар особливий, да, або можливість роздавати дари. І з тих пір оця, от, знаєте, церковні оці купівля посад, купівля всіляких благодаті називається симонія, да, від імені цього Симона. І апостол Петро засудив різко, і він сказав, що це може бути в зло тобі. І ти, каже, ти знаходишся в узах неправди, і тому кайся і так далі. Я хочу ще нагадати вам кілька випадків. Наприклад, був такий Бернар Клервонський. Він був духівником і духовним натхненником хрестових походів. Уявляєте собі, він спонукав рицарів іти відвоювати гріб Господній. І ось коли хрестоносці поверталися, і вони приносили дари. І знаєте, що цікаво? Він не брав дари або пожертви від тих, які грабували або вбивали мирних мешканців. Я розумію, що в нас може бути різне ставлення і до католицької церкви, і до їхніх єпископів, і до хрестоносців, до хрестових походів. Але послухайте, серед цього всього, це 12 століття на хвилинку, серед цього всього знаходиться людина, яка каже, я не буду брати гроші, які або дари, які заплямовані кров'ю. Давайте ще один момент. Франциск Ассізький, 13 століття, засновник ордену францисканців, да? Він відмовлявся приймати пожертви від багатих меценатів, якщо ці гроші були отримані несправедливим або нечесним шляхом.
Давайте ще один момент. В 90-х роках <clears throat> був такий священник Джузеппе Пуільзі. І він виступав проти мафії, і мафіозники хотіли його купити. І вони приносили йому дари, але він відмовлявся від цих дарів, сказав, що це кримінальні гроші, це не чисті гроші. Його вбили в 93-му році. Людина померла за свої переконання, щоби не брати хабарі. <clears throat> Тепер давайте згадаємо ще деякі речі. Справа в тому, друзі, що церква на сьогоднішній день, вона стала дуже мілкою. Ми бачимо, як священники різних деномінацій, в тому числі протестантських, вони живуть тільки за рахунок того, щоб <clears throat> збагачувати себе. Так? Ми бачимо, що в Україні була ситуація, коли політики приходили в церкву, коли пускали різних політиків, які говорили там, заохочували до виборів, до того, щоб голосувати за різних кандидатів. А потім ми мали мороку з різними Лазаренками і Черновецькими і так далі, і так далі. Ці всі були такі нехороші моменти, нехороші приклади. <clears throat> Церква повинна насправді бути совістю суспільства. Церква повинна говорити те, що відповідає Слову Божому. А якщо ми беремо гроші, якщо ми заграємо з політиками, то ми не можемо бути совістю. Я записав відео стосовно того, що ми маємо право брати участь в політичному і в суспільному житті, але ми повинні бути не від світу, ми повинні бути представниками Царства Божого, Царства світла в політичному і в суспільному житті. Хочу нагадати вам ще один випадок. В 390 році імператора Священної Римської імперії Феодосія відлучили від церкви. Знаєте за що? Імператор наказав стратити мирних мешканців міста Салоніки, яке згадується в нас в Писанні, через те, що вони вбили свого губернатора. І він наказав вбити, по приблизним даним, від 7 до 15 тисяч мешканців міста Салоніки були вбиті імператором Феодосієм. Для того, щоб зрозуміти, хто такий імператор Феодосій, він вступив в імператорський, значить, його проголосили імператором 27 лютого 380 року, тобто за 10 років до цього. <clears throat> І він видає основоположний едикт De Fide Catholica, про католицьку віру, коли робить от той вид християнства, не аріанство, а ось те християнство, засноване на Нікейському символі віри, він робить основополагаючим, да, основним таким. Так? Він починає воювати з аріанством. Він сказав, що нікейський символ віри має бути центральним. Далі, з 81 по 85 роки він вводить ряд законів, які забороняють жертвоприношення для поганських богів і закриває, і взагалі смертну кару він ввів за жертвоприношення, і закриває язичницькі храми дуже багато. І ось оцей імператор, який нібито є на стороні християнства, робить дуже багато християнських правильних речей, або посилює християнство. До речі, саме він якби вводить оце от де фіде католіка, оцей от закон, він якби робить християнство державною релігією. Не Константин зробив, а він. І ось він вбиває мирних мешканців, потім він приходить в храм для того, щоб помолитися. І архієпископ Мілана, Амвросій Міланський або Медіоланський, він забороняє йому приходити в храм і взагалі відлучає його від церкви. Оце прецедент. Уявіть собі, друзі, він його не пускає до храму, і він каже, поки не покаєшся. І знаєте, скільки часу треба було? Кілька місяців він взагалі був відлучений від церкви. В кінці кінців є відомості, що він взагалі там лежав на сходах храму і просив про покаяння, і його, значить, архієпископ прощає і знов долучає його до церкви. Ще один момент хотів би вам нагадати. Ще один імператор Священної Римської імперії, да, от це Генріх IV, я думаю, що ви про нього багато чули, він заївся з папою Григорієм VII. Заївся через що він хотів назначати кардиналів. Він хотів назначати, тобто він ставив світську владу вище духовної влади. І ось папа Григорій VII відлучає його також від церкви. Там різні бурхливі моменти. А імператор відлучив папу і сказав, що він більше не є папою. В свою чергу папа відлучає його, і він каже, тепер можете не слухатись його, тому що він перестав бути помазанником Божим. Пройшло кілька місяців, і я знайшов таку історію, що він 3 дні простояв босим біля будинку папи, щоб той прийняв його назад в лоно церкви. Босий в снігу простояв. Ось такі от моменти. Друзі, до чого я це? Ми з вами повинні дивитися на тих людей, які сьогодні показують нам праведність або справедливість, показують нам моральність. Ми повинні піднімати їх і підтримувати. І ми самі повинні згадати, для чого ми, як церква, сьогодні існуємо на землі. Не тільки для того, щоб просто збиратися, поклонятися, але для того, щоб демонструвати Царство Боже, демонструвати принципи Царства Божого. Давайте я вам нагадаю дещо.
Малахії 2:7 написано: «Уста священникові знання стережуть, та закона шукають з уст його, бо він ангел Господа Саваота, або посланник». Друзі, як світ навчиться праведності? Звідки світ взнає правду? З наших уст. Правда має бути в нас в серці, в наших устах. Ми повинні берегти оцього закону або берегти Писання. Давайте ще нагадаю дещо. Добром праведних місто радіє, а як гинуть безбожні, співає. Благословенням чесних або праведних підноситься місто, і устами безбожних руйнується. Це Приповістки 11:10. Друзі, праведність люд підіймає, а беззаконня – то сором народів. Праведність або справедливість піднімає. Друзі, нам потрібно повернути праведність в наші міста. Друзі, буду час від часу знайомити вас з якимись такими цікавими подіями, які стаються в нас. Тому підтримуйте канал, підпишіться на цей канал, бережіть себе, будьте Царством Божим, розповсюджуйте Царство Боже. Перемоги всім нам. З Господом!